За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Навколо законів про спеціальний статус Донбасу та амністію учасників подій на Сході все більше галасу та суперечок. Обурених законом про спецстатус Донбасу чимало. Від пересічних українців до самого губернатора Донецької області Сергія Тарути.
Это вопрос очень большой. И если так по списку, ну, минимум у меня их 50. А нас как продали, слили, где мы? В России, в Украине, за что мы боролись, почему погибали наши ребята.
Від Маріуполя до Києва котиться хвиля невдоволення законами. Так, під адміністрацією президента зібралися активісти Правого сектору та Автомайдану з вимогою до президента України не підписувати ці закони. Адже, кажуть мітингувальники, є вірогідність, що через амністію бойовики уникнуть покарання. Більше про всі за та проти закону про амністію учасників подій на Донбасі дивіться одразу після випуску новин.